Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. В одному зі своїх минулих відео я показував, як зробити прості дерев'яні двері, а сьогодні покажу, як встановити металевий замок на них. Зазвичай металевий замок вставляється за допомогою інструментів молотка, стомістки, свердла. Всередині цієї дошки висверлюється отвір за розмірами вашого замка та вставляється всередину. Але в моєму випадку товщина цього замка та цієї дошки практично однакова, отже, вставити такий замок таким методом буде проблематично. Отже, сьогодні я покажу вам, як вставити металевий замок на такі двері простим, надійним методом. А головне, це буде швидше навіть, ніж випилювати, вибивати стомісткою та висверлювати отвір. Тому дивіться обов'язково це відео до кінця, щоб не пропустити всі деталі і правильно все зробити. Це в майбутньому зекономить час по встановленню вами такого замка. Ми будемо вставляти ось такий замок Ельбор. Ключ до нього вставляється з двох сторін. І на наші дерев'яні двері ми будемо вставляти його відповідно так, щоб він працював з двох сторін, ми могли відкрити та закрити його. І так, ми будемо вставляти замок безпосередньо в цьому місці. Для того, щоб замок надійно тримався, будемо використовувати ще одну горизонтальну рейку. Встановимо її ось приблизно таким чином, щоб вона притискала наш замок зверху, і додамо ще вертикальну невеличку рейку. Наш замок має два отвори під саморізи по дереву, отже, по фіналу ми зафіксуємо, щоб він надійно тримався саморізами по дереву. Зараз ми просто поставили замок, щоб приміряти рівень для рейки зверху. Ось так прикладаємо її та ставимо, проставляємо мітки. Відміряємо цей, оцю відстань і продублюємо, поставимо мітку справа. Якщо ви встановлюєте самостійно таку рейку, то можна зафіксувати її справа саморізом, щоб вона трималась, а потім придавити її, щоб вона вже тримала замок, та закрутити саморіз по дереву. Не забуваємо, треба зробити отвір в дошці для того, щоб закривати та відкривати наш замок.
І тепер будемо робити отвір під нашу замочну скважину. Відмітку ми вже зробили. Тепер, коли цей отвір зроблений і наш ключ вільно вставляється з обох боків, з обох сторін, то ми будемо безпосередньо вставляти замок і фіксувати його рейкою зверху. Обов'язково після того, як зробили отвір, перевірте, щоб ваш замок відкривався з обох сторін. Ось бачите, з однієї сторони та з іншої сторони. Вставляємо ключ і, як бачите, все працює. Тепер вставляємо, опустимо рейку та зафіксуємо, щоб вона вже затиснула наш замок. В цій дошці одразу накрутимо саморізи для того, щоб опустити та притиснути її, і було легше прикрутити наш замок. Знаходимо положення таке, щоб рейка зверху надійно притискала замок, та закручуємо наш є. Тепер встановимо вертикальний фіксатор і скрутимо його додатково з цими рейками для надійності конструкції. Тепер, коли замок встановлений, зсередини на цю ділянку встановимо ось таку панель з Д В П. Такі панелі будуть встановлені на всі ділянки цієї двері, тому що між дошками є щілини, для того, щоб була вона більш утеплена, і потім вже на ці панелі можна накласти якийсь декоративний матеріал. Але перед тим, як прикручувати саморізами по дереву нашу панель, потрібно зробити отвір під замочну скважину.
І так, я встановив панель, замок справно працює. Тепер залишилось зробити отвори для цих металевих стрижнів, щоб двері зачинялись. Для того, щоб їх зробити, зробимо мітки та за допомогою свердла зробимо отвори, і потім залишиться тільки поставити накладку для замочних скважин. Ось так виглядають отвори під стрижні нашого. Тепер встановлюємо захисну пластину. Слідкуйте за тим, щоб отвори на ній співпадали з напрямом, коли ви вставляєте ключ до скважини. Щоб воно не було вверх ногами, бо доведеться його перекручувати заново. І так, як бачите, з зовнішньої сторони перевіряємо. Замок працює. Сьогодні я розповів вам про те, як встановити металевий замок на дерев'яні двері, дав максимально корисну інформацію за цією темою. Ну, а щоб не пропустити нові відео на моєму каналі, обов'язково підпишись, постав лайк. На сьогодні у нас все. Всього найкращого. Що, моя солодка? М, треба годувати ж тебе, ну. Пішли.